Вітаю, друзі! Я знову в секонді і розглядаю ці цікаві іграшки. Цей чувачок мені дуже сподобався. Він при надавлюванні на живіт він розкриває ротик. Я таких іграшок ще не, не бачила, мені попалась вперше така іграшка. Багато м'яких іграшок зараз у секондах.
Ой, яка красава.
Є також інтерактивні іграшки, як оця, дуже мила, яка розмовляє і закриває очі.
Ой, яка лапуся. Він уже закривав. Ага, да. Ух ти. Ой, яка красота.
Прозора косметичка від Ted Baker. Комусь такі дуже подобаються. Ось така інтересна річ, люстерко від Dior, воно підписне. А можливо, воно йшло як в нагрузку для косметики, або це для сумки такий брелок. Розглядаю мартінси, дуже популярні серед молоді. Вони шкіряні, передок у них потертий. Ну, а так то вони, в принципі, непогано виглядають. Це іграшки вже в іншому секонді, їх також дуже багато зараз, і я серед них завжди вибираю якихось, якихось більш цікавих персонажів. Ось оцей мені дуже сподобався, мені здається, він з мультика Баранчик Шон. Дуже гарний мопсик, він йде навіть з ремішочком. А це ведмедик, який лапками дістає з бачонка, мабуть, мед. Ну, це так задумано, а там, скоріше за все, якась тканина для, для дитини. Мені сподобався цей гарний сурікат у халатику домашньому, з таким виглядом обличчя цікавим, але очі трошки були поцарапані.
І він е, має довгий хвіст, і таких сурікатів багато випускається цілі серії. Зовсім нові конверси, але великий розмір сорок два з половиною. Багато спортивного взуття, але багато то великих розмірів, то маленьких. Продивилась бюстгальтери, серед них шукала шовкові, але не було. І були великі розміри. Багато з них були з етикетками, вони були практично всі нові. Шапка цікава, єдинорог з такими довгими зав'язками. Гарний пояс шкіряний з такою шкіряною сумочкою, яка до нього йшла. На самому поясі дуже гарний малюнок, тіснення. Річ в ковбойському стилі.
Декілька червоних сумок. Ось ця сумка, мені здається, вона шкіряна від Дому. Я не знаю, що це за бренд, можливо, ви знаєте краще. Один з моїх найулюбленіших брендів Jack Wills. Це була ось така безрукавка. Розмір невеликий, в дуже гарному стані. Продивилася светрики в пошуках светрів з натуральних тканин. І ось знайшла ось такий светрик, він повністю шерстяний.
Він в хорошому стані, але колір мені його не дуже сподобався, більше яскравості йому не достає. І знову іграшки. І ось цей пес мене вразив. Дуже гарний пес, великий і з великими очима. Пухнастий ведмедик. Пухнастий такий, що і очей не видно. І зайка симпатичний, таких зайчиків тут чимало. Елмо з вулиці Сезам. Дуже гарний обруч з великим, з великою кількістю камінців, яскраво виблискують, в хорошому стані. Оця іграшка – це діснеївська, симпатичне слоненятко, шкіряна косметичка. А це гаманець, він кожзам у вигляді вінтажного портфелю, силиконовий пенал для олівців та ручок. А це, я думаю, чокер, він кожзам у стилі панк, панків. А це косметичка маленька така від Victoria's Secret. Навіть була плойка, а це у вигляді панчохи гаманець. А це гаманець, я думаю, він також шкіряний. Тепер покажу вам свої придбання. Ось е, придбала таке гарне чоловіче портмоне. Воно зі шкіри е, вівць. Е, має багато відділень для карток, для купюр і навіть для монет.
Тепер покажу вам два деодоранта, які придбала. Це деодоранти від Lynx, мандарин і сандалове дерево. І ось така мила ручка з бані кроликом. І придбала ось такі милі трусики, сорок чотири відсотки бавовни від Тю. Купила, придбала таку майку. Майка розміром велика, сорок вісім п'ятдесят, а може навіть і більше. Ця майка повністю сто відсотків шовкова, з таким гарним мереживом, сіро-блакитна або навіть ближче до бускового такого кольору. Бренд Modern Rarity. Бретельки регулюються.
Друзі, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.